Іха! Вітаю у вирі музичних подій. З вами Marishka green. Енергійного початку тижня вам. А зараз час побазікати про таке. No Doubt зняли кліп про індіанців і шерифа. Ешлі Сімпсон повертається в музичну індустрію. One Direction презентували відеоновинку. No Doubt зняли кліп про індіанців та шерифа. Американці No Doubt змушені були вилучити з ефіру своє нове відео на пісню Looking Hot. Це сталося через потік скарг з боку представників корінного населення США. Музиканти показали індіанський побут дещо карикатурно. Автором відеокліпу на Looking Hot виступила Меліна Мацукас, відома співпрацею з Ріаною та Бейонсе. Роботи кліпмейкера традиційно викликають гарячу полеміку в пресі. Згадати хоча б скандальний ролик S&M для Ріани. Слід звернути увагу, що Looking Hot був обраний в якості третього синглу з альбому Push and Show після пілотного Settle Down та титульного треку. З'явився він наприкінці вересня 2012-го. Нагадаю, що альбом Push and Show став першою роботою каліфорнійської четвірки за останні 11 років. Bonjour à tous mes fans français. Ma ouverture du glamour vient de sortir. J'espère que vous... Что? Все це дуже красиво, але йдеться лише про новий лук Вікторії Бекхем. Дослівно. Ой, дивіться, яка в мене французька суконька. Ля-ля-ля-ля-ля, je t'aime. Одного ранку ти прокидаєшся і лякаєшся власного відображення у дзеркалі. Не розумієш, де ти і з ким. Або несамовито кричиш від будильника і спізнюєшся на роботу. Варіантів може бути безліч, а от Ріта Ора прокинулася і зрозуміла, що зустріла людину, яку шукала усе своє життя. Кльовий ранок, між іншим, де? Гурт Garbage вирішили піддати шоколадним тортурам в Росії. Я саме так і зрозуміла, адже вони просто здійняли галас у Твіттері. Геть звідси! Занадто багато шоколаду для нас у Новосибірську! Пф, шоколад – це квіточки. От у нас в Україні на вас чекатиме шоколад у салі. One Direction презентували усьому світові свою маленьку штучку. Музиканти представили ролик на пісню Little Things, яка стане другим синглом з майбутнього альбому Take Me Home. Відеоряд досить простий. В кадрі всі учасники гурту співають в звукозаписній студії. Автором пісні виступив популярний британський співак Ед Ширан. До речі, раніше в результаті їх співпраці була записана композиція Over Again. На музичних полицях сингл Little Things з'явиться 2 грудня, а довгоочікуваний другий альбом Take Me Home 12 листопада. Останнього жовтневого дня в Києві відбулися зйомки нового відео гурту Sky на пісню «Небезпечна». Це перший сингл з майбутнього четвертого альбому гурту. Зйомки проходили в самому центрі Києва, в унікальному будинку, що був збудований наприкінці 19 століття.
Ця будівля – справжній архітектурний шедевр та носить назву «Замок Барона». Знімальним процесом керував режисер Максим Стецьков. За його задумом, в основі кліпу лежить історія про сучасних Бонні та Клайда, яких зіграли актори Олександр Печеник та Вікторія Варлей. Вже зовсім скоро очікується поява синглу «Небезпечна» в радіомережі, а трохи згодом відбудеться презентація одноіменного відео в українському телеефірі. У рубриці «Starboard» у чарті синглів лідирує композиція «One More Night» від Maroon 5. У Billboard 200 дебютувала Тейлор Свіфт з піснею «Red». На другому місці розташувалася Кендрік Ламар з піснею «Good Kid, Mad City». У чарті Rock Songs першість захопила Fun з піснею «Some Nights». Woo! Stereophonics представили новий трек. Британські музиканти випустили новий трек під назвою «In a Moment». Завантажити пісню безкоштовно можна на офіційному сайті Stereophonics. Це другий сингл на підтримку майбутнього альбому Graffiti on the Train. Прем'єра композиції відбудеться після презентації лід-синглу Violence and Tambourines, який вийшов минулого місяця. Довгоочікуваний альбом музиканти обіцяють представити на початку весни 2013-го. Фронтмен гурту Келлі Джонс в одному з інтерв'ю виданню New Musical Express так описав новий трек. Ця пісня про те, як знайти надію в житті. Це пісня про ті моменти, коли ви відчуваєте себе трохи втраченим і ви не знаєте, що робити далі. Ось така от пісня. Номінант на премію Греммі та один з найулюбленіших артистів в нашій країні Дан Балан 8 грудня виступить у Києві. Сольний концерт в клубі Crystal Hall відбудеться на підтримку нового альбому Freedom Part 1. На концерті прозвучать як знамениті суперхіти Chica Bomb, Justify Sex, Пелюстками сліз, Freedom, Лише до ранку, так і зовсім нові пісні. Нагадаю, його сингл Chica Bomb входить до десятки найстильніших та сексуальних кліпів. За підсумками 2010 року ресурсу Top Hit.ru Chica Bomb став найбільш ротованим закордонним синглом року в нашій країні. Ешлі Сімпсон повертається в музичну індустрію. Співачка представила в інтернеті фрагмент нового синглу під назвою «Bad for a Heart». Побачити короткий відеофрагмент з уривком пісні можна на офіційному сайті Сімпсон. Трек «Bad for a Heart» стане першим релізом співачки за останні 4 роки. Нагадаємо, попередня платівка «Bittersweet World» вийшла в 2008 році і досягла 4-го рядка в американському хіт-параді Billboard 200 і 57-го місця в британському хіт-параді. Це були живі новини з Марішкою. Підтримуйте високу напругу у своїх музичних серцях.